Андрій Підлісний, чинний офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї», доєднується до нашого етеру. Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Найперше, Росія перейшла до тактики подвійних ударів по Харкову, щоб вбити якомога більше українців. Про це голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив в інтерв'ю заступнику головного редактора німецького таблоїда «Більд». Ну, він має на увазі, що коли росіяни наносять один удар, після цього одразу слідує майже Майже одразу наступний удар по тому ж місцю, і таким чином, коли вже прибувають на місце прильоту відповідні служби, вони також в зоні ризику. І ми бачили ці кадри, коли прилітає дійсно по цивільному населенню, і просто втрати набагато більші, ніж це було раніше. Фактично ми розуміємо, що це небезпека для всіх прифронтових регіонів, як на сході, так і на півдні. І з іншого боку, чи вказується на те, що в Росії достатньо, ще достатньо ось засобів ураження не дальнього радіусу дії, а більш ближнього, які вони можуть запускати по прифронтових населених пунктах для того, щоб наносити ось такі подвійні удари?
Ну, по-перше, потрібно враховувати те, що Росія вже модернізує свої застарілі засоби ураження, в тому числі бомби, які вони скидають з літаків, з так званих звичайних фабів, переобладнують, роблять їх більш керованими, з більшою і кращою точністю. З приводу того, що уражається два і більше разів <clears throat> одне і те ж місце, про це ще раніше говорили так звані російські воєнкори. Вони постійно наполягали на тому, що є багато відео від нас з української сторони, як, де показують, як рятувальники розбирають завали тощо, і вони декілька разів вже казали, наголошували на тому, що потрібно бити туди ж знову, щоб бити якраз по рятувальникам, щоб в нас не було бажання діставати з-під завалів своїх поранених цивільних, загиблих тощо. І як ми бачимо, ця тактика вже була використана, причому не тільки на Харківщині, якщо я не помиляюсь, почали цю тактику використовувати ще на Одещині, коли там також наносили ураження по цивільним об'єктам, потім знову і знову туди прилітало. Я думаю, що тут не питання використання навіть ракет і доцільності, а питання того, щоб створювати психологічний тиск, щоб зменшувати бажання взагалі у різних відомств, і силових, в тому числі України, здійснювати швидку евакуацію поранених, надавати допомогу, здійснювати, ж кажу, психологічний тиск для того, щоб змушувати цивільних виїжджати, в тому числі з прифронтових чи недалеких міст, як от Харків.
Угу.
По ракетам, знову ж таки, я читав звіт нашого військового керівництва вищого про те, що Укра... що Росія розгорнула досить високі потужності, що вони плюс-мінус те, що вони використовують, включаючи ракети точні дальньої дії, вони їх і виробляють. Тому казати про те, що в Росії закінчуються ракети різного радіусу дії, не варто. Тим більше, що я кажу, зараз вони вже почали використовувати масово старі радянські авіаційні бомби, які раніше мали низьку влучність, зараз мають кращу влучність завдяки тому, що їх модернізують.
Ще таке запитання, от якраз в контексті російських воєнкорів і тих заяв, які вони роблять, досить часто, коли мова йде про бої за певний населений пункт, або коли росіяни ставлять собі за ціль дійти до якогось населеного пункту, ці російські так звані воєнкори, буває, що вже говорять, що цей населений пункт під контролем російських сил, або що вже тривають бої безпосередньо в цьому населеному пункті, але в результаті ці всі заяви спростовуються і спростовуються дуже просто. Так зараз бачимо і з Часовим Яром. Наприклад, росіяни заявляють, що росіяни вже підійшли туди, і постійно відповідне командування, прес-служба відповідного командування тих військ, які знаходяться безпосередньо там, спростовують подібні заяви. Для чого росіяни поширюють таку дезінформацію, ці їхні воєнкори, і на кого вона розрахована, фактично, оця дезінформація?
Ну, в першу чергу вона розрахована на російських військових для того, щоб підняти їм моральний дух, для того, щоб показати, що в Росії є певні перемоги. А чому це робиться? В першу чергу заради хайпу, тому що так звані ці російські воєнкори поширюються в основному на власних телеграм-каналах, які мають рекламу, які мають монетизацію. Відповідно, чим більше підписників буде мати так званий воєнкор, тим більше зиск він від цього матиме. Відповідно, хто перший опублікує ту чи іншу новину, той буде мати найбільший приріст підписників. Через це ці так звані воєнкори поширюють часто або неправдиву інформацію, або інформацію станом на той момент, коли вони її поширили. Поясню. Є населені пункти, які дійсно, до яких дійсно доходили російські військові, але через великі втрати і через опір Збройних сил України вони повертались назад, ті, хто встиг повернутися, ті, хто вижили. Виходить, що в момент, коли до цього населеного пункту під'їжджають російські військові, там умовна колона техніки, російські воєнкори вже публікують новину, що ми дійшли до того чи іншого населеного пункту. Потім виявляється, що не все так просто, що росіян там вже немає, новина вже опублікована. Відповідно, потрібно або спростовувати, або замовчувати, або казати, що це погані українці, не буду називати тими термі... ту термінологію використовувати, що використовують вони, але стверджую, що це не брехня з нашої сторони.
Угу.
А зиск тут один, я ж кажу, тут все впирається насправді в гроші і в так званий хайп.
Андрію, дуже дякую за ваш час. Дякую, що доєднались до нашого етеру. Андрій Підлісний, чинний офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї», був з нами на прямому зв'язку.